По такій дорозі, ну, все одно камера не передає. Ми 150 кілометрів їхали 4,5 години. Пусті. А тепер я не розумію, скільки ми будемо їхати по цій дорозі загружені, тому що надскладна дорога, її просто немає. А ми зараз знаходимося під Двуречною. Та подожди, я ж теж їду. Знаходимося під Дворічною і їдемо. Веземо машинку у Харків для її подальшого ремонту. А тут теж ну, не дуже все добре, але. Так ну що, ну 80 кілометрів ось такої дороги.
Вночі будемо.
Вночі будемо. Ми виїхали.
7, в начале восьмого где-то.
Ні, ми
Полседьмого вас еще не было.
о пів на сьому, ну десь без.
Да, без 10 где-то вот так.
Да, і їдемо. Ха-ха-ха.